Захистити єдиний у Києві національний парк вимагає громада столиці. Протягом кількох місяців зібрали понад 3 тисячі підписів на захист території природнього парку Голосіївський. Сьогодні ж підписали резолюцію, її направлять у кілька відомств. Зокрема, Міністерство екології проситимуть негайно перевірити цілісність території парку, відновити зелені зони і перевірити стан ставків.
До керівництва КМДА звернуться із проханням очистити озера, відновити освітлення парку і поновити безоплатну роботу вбиралень. Скаржаться громадяни і на місцеву інфраструктуру.
Ховацькі ставки, тут їх стоїть 6 штук, одне з них вже навіть засохло, тому що ті очисні споруди, які от буквально за нами знаходяться, на них було виділено 5,5 мільйонів гривень у 2009 році. Ці гроші вкрадені, очисних споруд там немає. Парк не освітлений, доріжки, ви бачите, в якому стані, дуже важко мамам з колясками.
Я живу в этом районе 40 лет. Но то, что туалеты не работают, это само собой. Все позарастало, площадок нет. Вечером страшно ходить, потому что темно.
Вот лежу и лежу, слушаю. Мне нравится, что было грязно.
Мешканці Голосіївського району направлять своє звернення і до Генеральної прокуратури. Хочуть, аби там перевірили законність розміщення кафе і мафів на території парку. Районна влада обіцяє дослухатися до людей і виконати їхні вимоги.
До мене звернулися з тим, що необхідно встановити шлагбаум. Шлагбаум вже був зроблений. Зараз одне з завдань – це відновити роботу туалетів. Ми звернулися в місто, місто погодило, і зараз йде процес передання цих туалетів в оренду фірмі, яка буде їх обслуговувати.